Несподівані кадрові рішення відбулися під час чергової сесії міської ради. Окрім депутатів, в залі були присутніми члени кількох громадських формувань. Представники Народної ради в особі Аркадія Пітермана вимагали звільнення заступника міського голови Світлани Свідерко.
Громадська організація Народна рада міста Первомайська звертається до і рекомендує міському голові Дромашка розглянути питання щодо перебування на посаді заступника міського голови з питань містобудування, архітектури, комунальної власності та земельних питань Первомайської міської ради Свидерко Світлани Васильівни.
Представник правого сектору Дмитро Погребнюк більше 10 хвилин читав скарги, більшість з яких анонімні, від батьків первомайських учнів та працівників освіти.
Из місцевого бюджету кошти витрачається ваша бабушка, платит личным зарплатам.
В повідомленні містилася інформація про побори та махінації з тендерами, відповідальність за які, на думку активістів, лежить на начальнику міського управління освіти Галині Остапенко.
Слаживая как пазл свидетельства родителей, учеников, сотрудников школы. Находясь в сговоре с директорами школ и заведующими детских садов, Галина Феликсовна организовала крупнейшую в городе жандармскую сеть, призванную держать сотрудников в страхе и повиновении.
Після цього депутати перейшли до розгляду запланованих питань. Останній пункт порядку денного – звіт про роботу заступника міського голови по комунальній власності, земельних відносинах та архітектурних питаннях Світлани Свідерко.
За період 2012-2014 роки мною проведено 16 засідань комісії та наглядової ради із забезпечення реалізації житлових проблем громадян, які мешкають в гуртожитках. 31 засідання громадської комісії з житлових питань. Підготовлено 71 рішення виконавчого комітету.
В своєму звіті Світлана Свідерко відзначила результати роботи підконтрольних органів за останні 2 роки. Однак чиновниця нічого не повідомила про результати фінансової перевірки, яка нещодавно завершилася в міській раді. Як виявилося, міський бюджет недоотримав більше 3 мільйонів гривень. Громадські активісти разом з секретарем міської ради та деякими депутатами покладають відповідальність на Світлану Свідерко. Тому перед депутатами поставили питання про звільнення чиновниці з посади. Однак таку вимогу підтримали лише 6 депутатів, 18 проголосували проти, ще 11 утримались. Після голосування секретар міської ради Василь Барський заявив, що складає свої повноваження.
В связи с тем, что депутаты не преследуют интересы громады, а преследуют интересы только лишь свои, я надаю заяву як секретар міської ради про своє звільнення секретаря міської ради.
В той же час Наталія Клименко повідомила, що заява Барського не є несподіваною і вже зібрано 24 підписи депутатів в підтримку звільнення секретаря, тому, ймовірно, таке кадрове рішення було б неминучим.